Штучний інтелект поступово входить у кабіну пілота, але авіаіндустрія підходить до цього з максимальною обережністю. Усі нові технології тут спочатку ретельно тестують. Головна вимога – абсолютна безпека. Регулятори вже окреслили сценарій розвитку. Спочатку AI – лише помічник, далі рівноправна робота пілота і комп'ютера, а повна автономія може стати реальністю не раніше середини тисячоліть. Особливу увагу приділяють так званому детермінованому штучному інтелекту, який чітко слідує прописаним алгоритмам. Самонавчальні моделі, навпаки, викликають більше питань, адже їх важче передбачити та перевірити. Системи на кшталт Pilot AI вже вміють розпізнавати літаки і небезпеки в небі, тестуються у реальних умовах та готуються до сертифікації. Але головна задача – зробити так, щоб ані пілоти, ані пасажири не хвилювалися через неочікувані рішення AI або ризик хакерських атак. Чи буде людство готове повністю довірити керування літаком комп'ютеру? Чи залишиться у майбутньому місце для людини у кабіні? Як, на вашу думку, має виглядати баланс між автоматизацією та контролем пілота?